Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас буде заняття з малювання. Називається воно «Прикрасимо вишиванку». Дітки, як називається наша країна? Так, Україна. Люди, які проживають на Україні, називають українцями. Українці мають свій національний одяг. Один з елементів національного одягу є вишиванка. Вишиванка – це символ здоров'я, краси, щасливої долі, молодості, порядності, чесності і любові. Кожен регіон України має свій стиль вишивання. Це були різні орнаменти та кольори. А зараз, дітки, давайте і ми з вами зробимо вишиванку. Для цього нам знадобиться ось така вже готова вишиванка, вирізана з білого аркушу паперу, фарби, стаканчик з водичкою та пензлик. І починаємо. Беремо пензлик, вмочуємо у водичку. Будемо спочатку малювати червоною фарбою. Будемо ставити крапочки на нашій вишиванці. Ось такі от червоні крапочки. Так. Ось тут на рукавах. Так. Ось тут унизу такі крапочки. Так, тепер беремо синю фарбу, блакитну. І теж ставимо ось такі от крапочки. Прикрашаємо нашу вишиваночку синіми крапочками. Так. І тепер візьмемо зелену фарбу. Давайте зробимо ось такі хвилясті лінії. Ось такі от зеленою фарбою хвилясті ось такі лінії.
Так. І ось тут знизу теж зеленою фарбою хвилясті лінії. І ось так, дітки, подивіться, ось така вишиванка гарна у нас вийшла. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!